Чи знали ви, що для того, щоб не померти завчасно, потрібно вміти говорити? Якщо ні, то я розповім вам зараз дуже цікавий експеримент, який провів Фрідріх II. Був такий імператор і захотів дізнатися, якою б мовою говорили діти, якщо б вони не вивчали жодної мови. Він наказав своїм підлеглим взяти новонароджених діток, помістити в різні кімнати, надавати їм дуже гарний догляд, їжу, все, що потрібно дитині для розвитку, окрім того, що було заборонено з дітьми розмовляти або дітям спілкуватись між собою. Імператор чекав, що діти, можливо, заговорять арамійською або грецькою мовами, але чуда не сталося. Діти не заговорили, вони ледве видавали якісь незрозумілі звуки, та й взагалі були хворобливими і дуже рано всі повмирали. Цей жорстокий експеримент доводить дуже просту істину: без мови нема життя. Густав Грудзінський, такий був польський письменник, писав з цього приводу, що, очевидно, діти не можуть розвиватися і жити, якщо не чують мови і не бачать ласки тієї, яка їх годує. Життя людини – це життя мови, і живе вона завдяки мові і голосу. Цей же самий Грудзінський з цього приводу писав, що в'язні ГУЛАГу, він сам сидів в ГУЛАГу, розповідали одне одному історії і вірші, щоб не втратити свою ідентичність, не втратити зв'язок з собою і одне з одним. Або вони замовкали, коли втрачали будь-яку надію або були в стані протесту. Тому ми бачимо, наскільки мова є важливою. І така невеличка вправа. Скажіть сьогодні трьом людям якісь слова підтримки або вдячності, і ви побачите, як зміняться відносини з цими людьми. Якщо не хочете трьом, то скажіть двом і напишіть мені коментар або вподобайку. Це зарахується.